Цивільний кодекс України, статті шістдесят чотири шістдесят шість. Стаття шістдесят чотири. Фізична особа, яка не може бути опікуном або піклувальником. Опікуном або піклувальником не може бути фізична особа, яка позбавлена батьківських прав, якщо ці права не були поновлені, поведінка та інтереси якої суперечать інтересам фізичної особи, яка потребує опіки або піклування. Стаття шістдесят п'ять. Опіка або піклування над фізичною особою, щодо якої не призначено опікуна або піклувальника. До встановлення опіки або піклування і призначення опікуна чи піклувальника, опіку на або піклування над фізичною особою здійснює відповідний орган опіки та піклування. Стаття шістдесят шість. Опіка або піклування над фізичною особою, яка перебуває у спеціальному закладі. Якщо над фізичною особою, яка перебуває у навчальному закладі, закладі охорони здоров'я або закладі соціального захисту населення, не встановлено опіку чи піклування або не призначено опікуна чи піклувальника, опіку або піклування над нею здійснює цей заклад.